Тема проповіді, як ви бачите, доморядники в домі Господа. Текст Писання, перший апостол Петра, перше Петра чотири десять. Петра пише до церкви, і він говорить якраз про Божу любов. І закінчує цього думку в десятому вірші, він говорить так. Служіть один одному, кожен тим даром, якого отримав. Як доморядники всякої Божої благодаті. Служить не так, як бажаєш, не так, як кожен думає, що правильно, а як доморядники Божої благодаттю. Хто такий доморядник? Перший раз, коли я читав це слово українській Біблії Огієнка, я спросив мою дружину, що це таке? А вона не знала. <laughs> Вона не знала, що це таке. І найближчі слова, які ми можемо як синонім використовувати, це управителя. Доморядники – це людина, якій довірено чогось. Керувати майном, ресурс і має певні відповідальності. Насправді, кожен людина, рождений на цьому світ, є доморядником. Тільки в контекст цього ми можемо реально жити і виконувати те місію, яку Бог нам дає, дозволяючи нам знаходитися тут на землі. Доморядник – це хто? Це Адам. Бог создав земля, потім создав людина і каже йому: пануй, роби, управляй над ці дела руки моєї. Ось що це означає бути доморядником. І ви, сидячи там, можете думати о те речі, які Бог вам доручив, Бог дам, вам дав. В эти слова сховано дуже глибокі мислі о том, як Бог видить мир і як Він очікує від нас, щоб ми жили.
І система, яку ми бачимо всього світу, відрізняється від системи, яка є в Царстві Боже. Доморядник не є власник. Оце одна із головних посил сьогодні. Все, що ви маєте, не ваше. Вона вам дано на час. Абсолютно все. Ваші гроші, ваш час, ваші таланти, ваші краси не твої. Якщо людина не розуміє цього, він буде жити напрасно. Якщо людина не розуміє цього, він буде використовувати те, що Бог йому дав, неправильно. Ми маємо розуміти, що доморядник не власник. Все, що ти маєш, тобі був дано. перше Коринтянам четверта глава, апостол Павло говорить, що він бажав, щоб всі розуміли і відносили до, до нього і до інших апостолів як доморядники Божих таємниць. Він розумів, що те відкриття особливе, яке Бог дав йому, не його. І тому він каже, я мусив проповідувати Євангеліє. Я мусив розказувати, я мусив вчити. Те прийшов з розуміння, що те, що я отримав, не мій. Доморядник не є власник. Ваші діти не ваші. Бог дозволив їх прийти в цьому світі через вас. Тому навіть, навіть по земним законам, при певних обставинах їх можуть забрати. Людина може потеряти батьківських прав. Вони носять ваші фамілії, вони Божі. І це доручення. Бог дає вам всі, що ви маєте. Царство Бога не має власників. Є тільки один власник. Земля і все, що в ній належить кому? Богу.
Тому, якщо людина скупується свої грошима і не хоче служити іншим або Бога, він не розуміє. Він не розуміє. І Писання каже про один такий, який мав великий маєток після врожаю, і сказав, я посижу, отдохну, роблю свою хранилище побольше. Ісус каже, нерозумний. Сьогодні ночі ваші душі буде забрана. Ми не маємо нічого. Все, що ми маємо, статус, положення, все-все, це довірення Богу. Все Бог дав тобі, Бог довіряв під вашим управлінням. Доморядник під владою Господа. Він не має робити все, як він бачить, як він хоче. Тому над кожен людина є вищий сил, є Бог. І для того, щоб людина жив правильно, він цього має теж осознати, що Бог надо мною. Є люди, є моменти, коли люди забувають оце. Наприклад, в Даніїл, він дивився на Вавилон і каже, ось що моя рука зробив. Нема царя на землі вище мене. Ніхто не може сопротивлятися мною. Я вище всіх. А Бог доказав йому, що неправда, я вище. Кожен домоврядник має розуміти, що він під владу. І уміння бути під владою, владою Бога, владою на землі, поставленим Богом, дає людина правильно використовувати своїх уміння. Бо якщо вона була дана тобою, його можна забрати. І третє, яке дуже важливо теж розуміти, це що Бог дає оцінку. Християнин має жити з розуміння, що є той над нами, який оцінить те, що ми робимо. Це важливий аспект нашого життя. Є очі, які бачать нас. І Бог добрий, Він добрий суд, Він дасть нагороду тим, які роблять речі правильно. Ісус немало про це говорив. Про те, що ми довірені речі Богом, і ми маємо приносити прибуток. І ми це бачимо в різні притчі Ісуса Христа. І я виділив тільки три, на самом деле їх намного більше, самі, ти дом, самі можна дома копати. Три основні види доморядників, про яких Ісус говорив. Перший – це лінивий доморядник. В притчі о талантах ми це бачимо, Матфія двадцять п'ять. Що ми можемо говорити про це доморядник? Він вважає, що Бог несправедливий до нього. Чому комусь Бог дав більше, а мені один? Він вважає, що Бог для нього несправедливий. Він вважає, що інші його використовують. Він хоче мені пользувати, використовувати те, що я вмію, для того, щоб у нього було краще. Він бере мене під крило, щоб надо мною керувати. Це лінивий. І така людина не використовує те, що Бог йому дає. Він не докладає зусиль і не шукає вигоди для свого господа. Він не реалізується. Він як сем'я, яке була посіяна, але нічого, врожай не давав, воно навіть не розцвітло. Він завжди шукає причину, поводу оправдати свій бездіяльності. І дуже-дуже жаль, дуже-дуже ну, смучно те, що він тіряє те, що він має. В конце концов, він дивиться, і нічого нема. Цього принцип теж є в житті. Якщо людина неправильно управляє своїм життям, він тіряє навіть свій прав. Якщо ви маєте квартиру і комуналки не платите, це питання часу. І скоро квартиру не буде. Життя – це про уміння управляти те, що ви маєте. Другий, і, мабуть, що гірший, це нечесний доморядник.
Ось він, він зловживає положення, він зловживає ресурс, який йому було довірено. І він використовує їх для власний інтерес. Ну, ми всі знаємо таких. Ми, звісно, не скажемо, що ми такі, але якщо я спрошу, які ці нечесні, ми всі кажемо, політиками. Коли це время вибору, вони кажуть, ми все зробимо. Вони приходять на посаду і роблять як? Свої кармани більш нечесні. І вони так роблять, бо вони не розуміють основного. Їм цього не належить. Це не твій. Сьогодні ти президент, завтра ти не будеш президентом. Президентом це не твій ідентичність. Посада – це не твій ідентичність. Все, що Бог дає нам, це не насправді хто ми є. І нечесний доморядник забуває про це. Тому він зловживає на власний інтерес. Він хитро діє, щоб забезпечити своє майбутнє після відкриття. Коли його знайшов, що пан прийшов в этой притчі, пан прийшов спрашивать. Я чув, що ти неправильно управляєш, дайте отчет. І він пішов домовлятися по світському. Він намагався сховати. Він використовує людські і плотські мірі для того, щоб добивати будь-чого. Він не надіється на Бога. Він надіється на схемами, на людську мудрість, яка не дасть ніякої плода. Він найманець. Він робить то, що йому... Він робить то, що потрібно, але егоїстичний мотив. Ісус говорив, я пастир добрий. І я положу свою душу заради овець. Як Давид. Але наймець побачиш медведь і побіжить додому. Папа, я не знаю, що случилось. Там медведь, два, три великі прийшли. І що мені робити? Я оставив овець. Давид так не зробив, бо він мав серце пастир. Він боровся, розуміючи, що це, ось це овець належить Господі.
Якщо щось йому не вигідно, він цього не робить. Бо його Бог – свій живот, він свій чрева. Він користолюбий. Він любить тільки те, робить те, що йому приносить або гроші, або статус, або слави. Але його Бог – свій живот. Коли стане час важкий, він думає тільки про власне спасіння. Коли приходить конфлікт, всі не прав, тільки він. Він не вміє бачити свою неправоту. Бо все крутиться возле нього. Він не жертвує нічим, щоб виконувати волю Божу, волю Божу. І коли станеться важко. Коли станеться важко, це тоді, коли провіряє наші сили. І він здається. Він не чесний, у нього нема корінь, у нього нема правильного розуміння про те, що він доморядник. І завжди таких втрачає Божий вклад впустую. Дьявол має доступ красти від них, бо вони не розуміють їхнє місто. Вірний доморядник. Він розуміє, що Божі дари не його власність. Як Павло, як я говорив раніше. Він усвідомляє свою відповідальність, бо кожен раз, коли тобі щось дано, це не тільки про щось приємне. Ось, мені дали повищення на роботі, ура! Ні, це не тільки про повищення і повищення зарплатню. Це також про повищення відповідальність. Кожен талант – це від... більше відповідальність. І дуже часто, коли Бог дає людині повищення, він на самом деле дає йому більше відповідальність. Добрий і вірний доморядник, він залишається вірним, навіть коли ніхто не бачить. Чому? Бо він розуміє, перед кого він стоїть і для кого він цього робить. Він осознає, що у нього є пан. Бог його піднімає. Бо Бог вірник піднімає. Він не шукає свої вигоди, він шукає, щоб виконувати воля Бога.
Бог дасть оценку кожного з нас. Кожного. Тиждень тому епіскоп говорив про проповідь, про те, що Бог що бачить, і Він чує. Нічого не проходить мимо Його. І дуже варто осознати, що Бог дасть нагороду всім, хто щось робить в Його імені. Навіть стакан води, я стояв тут, і мій друг дав мені, Андрій, він дав мені воду. Бог все бачив. Бог все бачив. І з якого серця він це зробить, Бог один знає, але я впевнений, що хороше. І Бог дасть нагороду. Написано. І трошки я поговорю про Божу нагороду і над цим закінчимо проповідь. Ми часто думаємо, що Бог дає нагороди так, як ми, і оцінка Його а, людські. Але це неправда. Як Бог оцінює, відрізняється від того, як ми це робимо. Для людини важ, важливіша кількість. Скільки людей ти привез до Бога, скільки а, продаж ти робив на роботі. Скільки? Богу, перше за все, важливі якість. Який? Який він людина? І ми дуже багато разів цього кафедри чули про те, що прежде чим Бог візьме від твоє жертва, Він прийме перше тобі. І це правда, бо для Богу важливіше, який ти людина, ніж те, що ти можеш робити, ніж те, що ти зробив. Який? Самуїл був пророк, і він робив дуже багато добрих речей. І, по-моєму, для мене, читаю Біблію, я бачу тільки два помилка. Перше, він не, не наставляв своїх дітей. І другий, коли час прийшов давати, помазати царя в дом Єсі, він зробив помилку. І він робив не, бо, не тому, що він був поганий, а тому, що він людина. Він не здатний оцінювати так, як Бог оцінює. Вірність вища велич. Люди, люди склонні бігати і робити так, щоб ми були перші. Якщо у вас дитина в школу, ви б хотіли, щоб він саме краще на англійській, на математиці. Перше. Це людська.
Це людська. Бог важливіше, щоб ти зробив те, що Він покликав тебе зробити. Нема конкурс. Це не соревнування. Чому? Він дав нам різні речі. Ми не можемо оцінювати обезьяну, його вміння з рибою. Вони живуть в різних середовищі, мають різні вміння. Та ж Бог, Він і, осін, Він і очікує, що ти станеш перше. Це людське бажання бути перше. Бог дивиться по-іншому. Він бачить те, що я йому сказав зробити, він зробив. Божа оцінка відрізняється. Якщо Бог до чогось кличе, не треба боятися. Треба це стати і робити. Часто ми думаємо, що Бог дає оцінку тільки після смерті. Це правда, Бог дає, точно дасть оцінку після смерті. А навіть при житті Бог дає оцінку. Даниїл п'ятий розділ, було написано: «Мене, мене текел уфарсин». Ти був зважений і знайдений легким. Це був певний оцінку. Не тільки після смерті Бог оцінює, не тільки після смерті Бог дає нагороду. Навіть при життя Бог це робить. І настане Бог справедливий суд, Він все бачить. Давайте станемо на ноги, помолимося про це.